Пан Микола працює на полігоні побутових відходів Старокостянтинова. Каже, за останні роки він змінився в кращу сторону.
Я такого полігона ще ніде не бачив, мабуть, чистого. Як тако брати серйозно. Бо я був багато заїжджав, красив, кром я дивився, то такі полігони, що нема де заїхати. А тут, що йому сказати, і висипано, і все, і мені кажеться, що нормально.
Далеко не кожне місто може похизуватися сміттєзвалищем з огорожею, сортуванням та відеонаглядом. Окрім цього, облаштували тут і системи видалення біогазу та відлякування птахів. Кажуть, робили все для того, аби громада була чистою не лише на вулицях.
В нашій громаді є е, схема санітарного очищення. Згідно неї, транспорт і люди щоденно вивозять сміття з міста із, із сіл територіальної громади. Є також у нас налагоджена система роздільного збирання відходів і вилучення ресурсоцінної вторинної сировини.
Працівники полігону твердих побутових відходів щоденно сортують сміття, окремо збирають скло та пластик. Це не лише робить чистим довкілля, а й додає додаткових надходжень комунальній установі.
Щоденно ми збираємо тут от певну кількість петпляшки, яка потім е, перевозиться на е, комбінат, де спресовується, а потім передається е, на підприємство згідно договорних зобов'язань.
Значно охайнішими стали і села. За переконанням комунальників, селяни вже звикли не лише до роботи сміттєвозу, а й до сортування. Відтак, якщо раніше відходи залишали у лісосмугах чи створювали стихійні звалища на кожному кроці, то тепер таку картину можна побачити вкрай рідко.
Є система, їдуть техніки, техніка, люди, це все ми щоденно визбіруємо і щоденно веземо сюди. Зараз, щоб як порівняти, що було раніше і є зараз, це дві великі різниці.
Допомагають правильно боротися зі сміттям і мешканці громади. Так, у Старокостянтинові вже встановили тридцять п'ять сучасних сортувальних майданчиків, де кожен мешканець власноруч розкладає відходи у відповідні контейнери.
На кожному майданчику передбачені секції для вилучення і окремого збирання петпляшки і скла. Коли була створена територіальна громада, то вона вже і поширюється і на територіальну громаду. Теж в плані забезпечення сіл територіальної громади от подібними контейнерними, контейнерними майданчиками.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Однак роботи для працівників комбінату комунальних підприємств вистачає завжди, адже саме від них залежить охайність громади та комфорт мешканців.